Росія звинуватила Україну в ударі по державній резиденції Володимира Путіна. Україна заявляє, що не причетна до цієї атаки і вимагає надати бодай якісь докази. У відповідь Росія обісралася і якось мовчить. Але виникає законне питання: а що це було взагалі насправді? Що задумав Кремль? Звичайна провокація чи підготовка до нових злочинів, зрив мирного процесу, чи що взагалі? І навіщо Путін вигадав цю історію саме зараз, в той самий момент, коли проходять активні переговори щодо завершення війни? З усім цим зараз будемо розбиратися у цьому випуску, тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, і поставте лайк, а я буду починати, щоб не гаяти вашого часу. А починати ми будемо якраз із заяви очільника Міністерства зовнішніх справ Російської Федерації Сергія Коня Лаврова. Він сказав дослівно таке, давайте процитуємо. «Учитывая окончательное перерождение киевского режима, перешедшего к политике гостеррора, переговорная позиция России будет пересмотрена». Кінець цитати. І тут, насправді, вже можна було б ставити крапку, вимикати цей випуск повністю, так, тому що вже зрозуміло, в цілому все зрозуміло. Лавров все сказав. Але він далі пояснив, що, мовляв, Київ атакував резиденцію Путіна вночі, всі дрони збили, але це безрозсудна атака, і вона не залишиться без відповіді. Тобто Лавров погрожує Україні, каже, об'єкти для ударів Міністерством оборони Росії вже обрані, самольоти летять, всіх будемо бомбити, Росія на поготові, коротше, готуйтеся. На ці е, абсурдні звинувачення відреагував, причому миттєво, це дуже важливо, миттєво відреагував Володимир Зеленський, і він е, каже, дивіться, це все фейк і брехня, і пояснює, чому саме зараз це відбувається. Зрозуміло, що вчора у нас була зустріч з Трампом, каже Зеленський, і зрозуміло, що для русських, якщо у нас з Америкою немає скандалу, а ми маємо прогрес, для них це провал, тому що вони не хочуть закінчити цю війну. Зараз вони своїми заявами, що атакована нібито була якась там резиденція, просто готують, я впевнений, ґрунт для того, щоб завдати ударів, напевно, по столиці. Ну, а далі президент сказав про те, що урядовий квартал може бути у фокусі уваги окупантів. Глава ем зе ес Андрій Сибіга також підкреслив, що це маніпуляція для створення підстави під нові атаки Росії і для зриву мирного процесу. Але цього замало. Давайте скажемо чесно, що нам треба було, друзі, по максимуму включитися в цей процес з інформаційної точки зору. Не тільки Зеленський, Сибіга, але й інші. Ми мали на це грандіозно відповідати. Між тим, сталося те, що сталося, і який висновок з цього всього ми можемо зробити? Україна бачить в цьому класичну схему Кремля: вигадати провокацію, оголосити себе жертвою, отримати право на удари по Україні, плюс зірвати мирний процес. Як же відреагували інші? Тут же насправді цікаво, чому, як на це відреагував Дональд Трамп. От він сказав, що тільки-но почув, що це відбулось, і що такий удар був би дуже поганим розвитком подій. А Сполучені Штати ситуацію прояснюють. Ну, типу, треба більше часу, щоб прояснити цю історію. А, значить, його слова прозвучали після телефонної розмови з Путіним.
А друга фраза Дональда Трампа щодо цієї історії була більш критичною до України, без звинувачень, але з натяками. Він там почав розповідати про те, що добре, що я томагавки не надав і так далі, і тому подібне. Але в цілому Трампу вже дісталося на горіхи, він нормально так по шапці отримав, тому що представники політикуму Сполучених Штатів вже критикують Трампа за те, що він щось говорить там до того, як отримав будь-які докази. Що далі відбувається? А далі виходить Юрій Ушаков, це помічник Путіна з зовнішньої політики. І тут далі головне, друзі, він детально розповідає про ось цю саму телефонну розмову Путіна і Трампа, яка відбулася після заяви Лаврова. Ушаков передав, що Путін поскаржився Трампу, там почав нити на ось цю терористичну типу атаку зі сторони України, а Трамп, мовляв, взагалі був шокований, був дуже обурений і сказав, що це беззаперечно вплине на американські підходи до роботи з Зеленським. Кремль через Ушакова прямо каже, значить, ми змінюємо свою позицію на перемовинах через цю атаку. Що відбувається далі? Далі, друзі, партнери Росії, Об'єднані Арабські Емірати і Пакистан також реагують. Ці країни дружні до Кремля, це не секрет. Майже слово в слово повторюють всі російські наративи, засуджують цю типу атаку і висловлюють солідарність з Російською Федерацією. Це показує, як Росія намагається створити видимість міжнародної підтримки своєї версії, тому що вони задіяли весь механізм, всю машину. Вони навіть випустили напівп'яного цього полудурка Медведєва, з дурки випустили його, да, і щоб він там прокоментував, там такі були слова, я просто не хочу в цей випуск все брати. Почитайте, кому цікаво, але це просто жахіття. А Медведєв англійською мовою написав, щоб ви зрозуміли. Ну, ну це все тут ясно вже. І так все ясно, друзі. А тепер давайте ми відтворимо всю хронологію повністю від початку до кінця, щоб зрозуміти, що відбувається. Дивіться, значить, зустріч Зеленського і Трампа відбувається, гарна атмосфера, все добре, вона завершується пізно. Жодних повідомлень, минає ніч, станом на ранок, жодних повідомлень від Міністерства оборони Російської Федерації немає. Тобто вони кажуть про те, що Україна якісь дрони запускала, спочатку в одній кількості, потім в іншій кількості, але ні слова про те, що була атакована державна дача чи державна резиденція Путіна. Далі, за декілька годин, ранок, Пєсков виходить до своїх придворних пропагандистів і теж жодного слова. Нічого не каже, що дачу Путіна атакували, у нас тут Україна, бандеровці, неонацисти. Нуль. Нуль реакції. Далі у нас день, друзі, і впродовж цього дня у Путіна зі своїми генералами нарада. Знову ж таки, жодної згадки про атаку на резиденцію. Немає нічого, всі мовчать. Потім вечір виходить коняка Лавров і першим повідомляє про цю типу атаку публічно. Чому саме Лавров? Тому що це меседж зовнішньої аудиторії, він міністр закордонних справ. А насправді це ж справа Міноборони, Генштабу і так далі.
Та й той самий Пєсков міг би про це сказати. Але ні, випускають Лаврова. Перш за все, адресат головний – це Вашингтон. Після цього Лавров виступає і майже відразу починається телефонна розмова Путіна і Трампа. І отут Путін вже особисто ниє Трампу і скаржиться на цю саму типу атаку, про яку йому щойно повідомили. Що це, друзі, означає? Це була підготовлена операція з інформаційної, з, ну, з інформаційного прикриття. Спочатку створюється інформаційний привід, заява Лаврова для ЗМІ, потім він використовується на найвищому дипломатичному рівні, дзвінок Путіна. Для чого? Для тиску. Кремль не витрачає час на вигадки просто так. Ось що потрібно розуміти. Мета завжди у них конкретна. Що вони хочуть досягти цією метою? Все дуже метою, все дуже просто. Виправдання терористичних ударів – це головне, вони готують, вони готуються до нових масованих обстрілів українських міст, енергетики, державних установ. Мовляв, ми просто типу у відповідь. Друге – це, звичайно, скинути відповідальність за зрив переговорів. Якщо мирний процес зайде в глухий кут, або Російська Федерація його зірве, вони скажуть, це через атаку України на резиденцію. Ми ж хотіли миру, але, бачите, нас атакували, ну і так далі. Далі це що? Підставити Україну перед Трампом. Путін намагається переконати Трампа, що Україна – це непередбачуваний терорист, який атакує під час переговорів, щоб послабити довіру Вашингтона до Києва. Ну, це також зрозуміло. Четверта історія – це привід для взагалі зміни переговорної позиції. Тобто вони вже заявили, що позиція Росії буде переглянута. Тобто вигадана атака – це підстава відмовитися від будь-яких домовленостей або висунути нові свої жорсткіші умови. Ну і п'яте – це тиск на Україну. Зрозуміло, що мета змусити нас іти на поступки, лякаючи жорсткою відповіддю за ось цю неіснуючу провокацію. Найсмішніше і найжахливіше водночас в цій всій історії – це повна відсутність доказів, друзі. Тому що журналісти прямо запитали, ну, журналісти, це пропагандисти, вони прямо запитали у Пєскова, а де обломки дронів, уламки дронів, де фото, де відео, де аргу-, ну, аргументи? І його відповідь – це просто шедевр пропаганди. Він каже, я не думаю, что здесь должны быть какие-то улики. Что касается обломков, здесь я тоже ничего не могу сказать. Кінець цитати Пєскова. Це геніально. Тобто атаку масових дронів на резиденцію президента ніхто не бачив, ніхто не чув, і навіть там уламків не показали. Да? Мешканці Валдаю взагалі не чули роботу П П О. Інститут вивчення війни каже про те, що Кремль не надав жодних доказів, а його мета саме виправдати відмову від мирних ініціатив. От і все. Але давайте, друзі, зафіксуємо одну, одну, одну просту істину. Насправді, усім би нам хотілося, щоб резиденцію Путіна розвалили разом з ним. Щоб його просто там забаранили дроном чи ракетою, взагалі неважливо. І, як ви знаєте, більшість тих дронів, які летять там на територію Російської Федерації або вражають військові цілі на тимчасово окупованих територіях чи де-інде, це ми з вами.
Да, завдяки нашим донатам і, і Мадяр, і Малюк, і Буданов, і інші мають змогу запускати ці дрони і карати Російську Федерацію за злочини проти нас. В цілому проводиться багато різних аукціонів для того, щоб зібрати гроші на засоби ураження для Сил оборони України. Ми з вами закрили нещодавно великий збір на чотириста тисяч гривень. Дякую, до речі, за це. І взагалі, ви знаєте, от мені стало цікаво. Мені стало цікаво, як все це відбувається. Якому, наприклад, там бізнесу більше всього довіряють люди? Який бізнес більше за усіх інших робить для фронту, для нашої спільної перемоги, для відновлення? Да? І от мені на очі трапився свіжий рейтинг лідерів українських бізнесменів, яким найбільше довіряють українці. В цьому списку Ахметов, Пінчук, Гороховський, Герега, Буткевич. І от, як показує це свіже опитування, Рінат Ахметов став лідером рейтингу довіри серед відомих українських бізнесменів. За даними опитування групи «Социс», яке було проведено в грудні цього дві тисячі двадцять п'ятого року, йому довіряють тридцять відсотків респондентів, тобто майже третина опитаних. Ахметов майже вдвічі випередив найближчого конкурента. Віктору Пінчуку довіряють чотирнадцять з половиною відсотків. Третю позицію посів власник Монобанк Олег Гороховський – одинадцять відсотків. На четвертому місці Олександр Герега – дев'ять з половиною відсотків. І на п'ятому Геннадій Буткевич – дев'ять відсотків. Тобто, що це показує? Бізнесу, щоб завоювати довіру, треба просто допомагати фронту у протистоянні з Росією. І подивіться, як це класно виходить у цих бізнесменів, друзі. Я сподіваюся, що кількість соціально відповідальних бізнесменів буде тільки зростати, а ці люди, ну насправді, чесно скажемо, вони ж демонструють реальний приклад і результати. Тому, повертаючись, зокрема, повертаючись до а, спецоперації Росії, цієї інформаційної спецоперації, що ми маємо в підсумку, друзі? Це типовий кремлівський сценарій. Вони самі вигадують загрозу, самі обирають час, коли є прогрес у перемовинах, да? Самі розповідають про неї через міністра, потім через Путіна, Піскових, випускають Медведєвих і так далі. Транслюють союзникам. Мета – залишитися в позиції обраної жертви, отримати карт-бланш на нові злочини і зруйнувати дипломатичні зусилля. Росія миру не хоче. Вона хоче підстав для продовження війни. І ця історія з атакою на резиденцію, друзі, це ідеальне тому підтвердження. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.